Привіт, Боба. Привіт. Я знаю, ти Боба. Взагалі-то я Кукі. А, добре, ти Кукі. Один рік тому. Хочеш щось сказати? Це гра мовчанка. Два роки тому. Бу! Та ти нас налякав, а ми мали спати. Вибач. Привіт. Бувай. Хто поживає на дні океана? Кукі з огірками. Взагалі-то я кукі з шоколадом. Бу! Ей! Та ти мене налякав. Привіт, Траліло Трана. Я щас фруктик візьму. Тип-тип-тип. Привіт. Як тепло влітку. О, там щось є. А, нічого, це просто кущ.